Ну, скажімо, той же самий Гетьманцев. Ну, він помічник Сівковича багаторічний. Сівкович визнаний в нас державним зрадником і, як вважається, в Москві отримав свої генеральські погони нарешті назад і десь керує чимось ФСБ. Ніхто не знає точно, ну, але Деркач маємо про Сівковича такі ж самі чутки. Принаймні він точно десь не ховається у світі, а десь працює в секретному якомусь підрозділі, тому його і не показують дуже. Ну, Гетьманцев його соратник, вони були завжди тих самих поглядів. Гетьманцев єдиний слуги, всі розуміють, ліпше не висовуватися, коли за лічені тижні до вторгнення на початку 22-го року, пригадуєте, Порошенко весь час виступав, вимагав 50 мільярдів додати на Збройні Сили України, щоб просто врятувати від розвалу, бо вони сипалися, вони вже обсипалися при тому фінансуванні. А Резніков сказав, мені не потрібно нічого. А насправді при тому фінансуванні Збройні Сили України не могли самопідтримуватися, вони не могли докомплектовуватися навіть. А що Гетьманцев робив? Він верещав: ні, це голий популізм, ніякої допомоги більше, нічого нам Збройні